Если бы вас там не было, Маріуполь би ніхто не трогав. Тобто в них розуміння ситуації таке, що ми мали вийти звідти, а вони мали зайти без єдиного пострілу в Маріуполь. Кинули в психосоматичне відділення, прив'язали до ліжка, вкололи якийсь укол, і я зрозумів, що це торба. Я перестав контролювати свої рухи повністю, а до мене чіпляється вертуха і починає мене гасити шокером. Просто куди можна. В геніталії, в... всюди. Просто всюди. Поки там не вийшов якийсь тип, не сказав, каже, от него уже начинает паленым вонять, говорит, давай заканчивай. Вы ж понимаете, куда вы приехали. Вы приехали в ад, сволочь. Я, Полянський Валентин, колишній військовослужбовець тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, перебував в місті Маріуполь під час повномасштабного вторгнення. І там, в процесі захисту міста Маріуполь, дванадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року з заводу Ілліча потрапив до полону. Пробув там більше трьох років. Півроку тому був звільнений. Я з Херсонської області. Головною причиною того, що я обрав саме морську піхоту, тридцять шосту окрему бригаду морської піхоти, це те, що вона безпосередньо близько знаходиться до місця мого проживання. На той момент вона знаходилась. Тобто в мене село, воно розташоване географічно між Херсонською і Миколаївською областю. тридцять шоста тоді базувалась в Миколаєві, і для мене було якось таким от бзіком, я хотів служити саме в морській піхоті. Я пішов першого червня двадцять першого року, підписав там контракт. Початок повномасштабного вторгнення мене застав в Маріуполі на основному командному пункті. Звідти ми виїхали вже на завод Ілліча безпосередньо. Ми виїхали туди, двадцять шостого числа ми були вже на заводі Ілліча. По суті, повномасштабка в мене почалася якраз з заводу Ілліча з двадцять шостого числа. Я матрос рядовий. Я був, скажімо так, при бункері командного пункту штабу. І я е, займався тим, що забезпечував типу, провізію, забезпечував речами сто тридцять чоловік, які знаходились в бункері. Я е, дуже сильно вдячний своєму командиру, майору Сластьону. Я йому вдячний за те, що тоді, коли я просився, я рвався, я дуже сильно рвався в бойовий підрозділ, просив мене перевести. І він мені сказав на той час дуже мудрі слова. Каже, ти розумієш, що зараз від тебе залежить там харчування і цей ста тридцяти людей. Тобто ти їм потрібен, ти з цим справляєшся і тобі треба бути тут. І як я маю е, потім пояснювати твоїй дружині, ти ж казав, що вона вагітна, кажу так. Кажу, як я буду пояснювати твоїй дружині і твоїй дитині, хай дасть Бог вона народиться. Каже, я вийду з Маріуполя, каже, а ти лишишся тут. Я не можу на себе класти таку відповідальність. Я не хочу її брати. І він мене відмовив від цієї. Ми польовий вузол зв'язку, наша задача – це е, Забезпечування штабу, забезпечування зв'язку безпосереднього. Перша смерть, яку я побачив, мене дуже сильно зачепила, це була смерть одного з офіцерів при попаданні снаряду. Людина просто вийшла покурити. Я безпосередньо з ним розмовляв, безпосередньо з ним знаходився, і важко було усвідомлювати, що та людина, з якою ти от говорив, буквально там хвилину тому, вийшла просто на вулицю і через приліт снаряду її вже немає. Першими здались в полон п'ятсот перший батальйон морської піхоти, наш, один з наших батальйонів, який підпорядковується нашій бригаді. Як на той час ми вважали, що вони здались добровільно. Потім уже в процесі я вже дізнався, що більшість з них, дев'яносто відсотків, вони навіть не знали, що вони в полон здаються. Вони їхали в зеленому коридорі, який, зі слів їхнього комбата і начальника логістики, дала Російська Федерація. Вони мали виїхати по зеленому коридору. По виходу без Б К, без зброї. Виїхали там декількома камазами, вивезли людей. двісті сімдесят шість чоловік потрапило в полон четвертого квітня. Я знав, що я йду здаватись. Я прекрасно це розумів. Після невдалої спроби прориву десятого числа, з десятого на одинадцяте, потім такої самої спроби прориву з одинадцятого на дванадцяте число, командир нашого підрозділу прийняв рішення, запропонував нам організовано здатись в полон. Написав дружині, запитав, що мені робити. І вона сказала, типу, що роби, що хочеш, але ти маєш повернутися додому живим. Я прийняв рішення, що все-таки доведеться здаватися. Ми перейшли з піднятими руками, беззбройні, перейшли через міст, дійшли до перших, скажімо так, озброєних людей, до росіян. Відвезли в селище Сартана, в бараки якісь, ангари, типу якоїсь ферми. Відвезли туди. Декілька діб ми спали на піддонах. Деякі навіть не спали на піддонах, бо площа не дозволяла. Ну, типу, дуже багато людей. Тобто в тому ангарі, де були ми, було майже сімсот чоловік. Мені двадцять чотири роки. Тоді, коли я потрапив в полон, мені було двадцять один. Першою моєю безпосередньою локацією це була Оленівка Донецької області. Нас привезли туди, довезли безпосередньо до барака. Там був коридор, чоловік десять, напевно, вітязі в синій формі, в кого портупеї наші, ремінь, в кого держак від лопати, в кого резинова палиця, в кого пластикова труба. Ти виходиш з автобуса, тебе запитують твою посаду, Запитують, хто ти. І ти заходиш, калітка така невеличка, і далі біжиш по цьому коридору. А там уже, типу, кому як попаде, як попаде. Там в тебе все летить, підбігають, там з двох ног ти влітає просто тип в душу, ти падаєш, тобі кричать «вставай, садись на вот это место». Сидиш на корточках і чекаєш. Підійшов один з тих, хто нас бив, каже, говорить, а що з тобою? Говорить, що ти трясешься? Я говорю, мені холодно. Говорить, сейчас подожди. Ну, приходить, дає мені метінвестовську курточку. Типу, ну, з Ілліча з заводу. Така зимова хороша куртка. Накинув на мене, говорить, оденься, говорить, на тебя смотреть, говорить, холодно. Вдягнув я, спасибо. Говорить, давай, наверх. Ну, це людяність так, з його боку, як я гадаю. Він дав мені куртофан. Я з цим куртофаном почав підніматись там наверх, нагору по, по сходам, на другий поверх. Піднявся нагору, мене знову там обшукали. Один з них, там, він прапорщик, поговорив зі мною, каже, роздівайся повністю, через те, що в мене є татуювання. Каже, ти е, е, анархіст, ти там фашист, нацист, зачем ти бив себе, говорить, наколки? Я йому пояснюю, що ці, ну, татуювання нічого не означають. В мене татуювання не патріотичного характеру. Вони не розуміють іноді навіть різниці, в чому, в яка вона є. І в нас одягнули. Е, почалась двіжуха з тим, що немає води, тобто в Сартані ми воду не пили взагалі. Там набирали люди дощову воду собі, зі стріхи дощ йшов, виходили там в туалет чи ще кудись, чи просили того, хто нас доглядав, типу, поставте баночку, типу, набрати води. Хай накапає вода, типу, води попити. Бо з водою у них були прям колосальні проблеми. І в Оленівці та сама фішка. З харчуванням те саме. До нас зайшов в Оленівці майор їхній. Я зайшов, почав з нами спілкуватись, типу, каже, коли ви їли крайній раз? Ну, кажемо, типу, ну, більше доби тому. І нам принесли, типу, кому хліб, просто звичайний, кому там попав там бородинський хліб, там, з родзинками, всім іншим. На той час був дуже смачний. Я от півтора місяці, знаходячись в Маріуполі, типу, взагалі хліба не бачив. Нам привезли, там від, відрізали по такому крижничку хліба кожному, по два шматочки. І прям це був, напевно, найсмачніший типу хліб, який я в своєму житті куштував. дев'ятнадцятого квітня мене етапували вже. Дуже велика типу мулька ходила з приводу того, що нас поміняють то до Великдня, то до першого травня, то до дев'ятого травня, до Дня Перемоги. Ну, постійно типу, таке говорили. Ну, сталося трошки по-іншому. Вивели, підвели до КАМАЗа, зав'язали руки скотчем, голови зав'язали скотчем, накинули шапку, зав'язали скотчем і закинули по п'ятдесят чоловік в один КАМАЗ, в бортовий. Закинули і почали вести в невідомому нам напрямку.
В тиші, в постійній. Не можна, типу, не в туалет нікуди. Нас перевозили годин вісім, напевно. Ми їхали. Як ми потім вже дізналися, везли в Ростовську область на аеродром. Там пересадили в літак. В літаку ми теж летіли, нас не нагодували, ні напоїли, нічого. Безпосередньо вже з літака, коли нас висадили, нас пересадили в автозак. Нас везли десь години чотири, напевно, з аеродрому, як ми тоді вже дізналися, з Волгограда на той час. Везли в місто Камишин, в СІЗО номер два Волгоградської області. Привезли туди і почалась прийомка. Тоді я зрозумів, що куди я потрапив і прям як, як вони можуть, на що вони здатні. Прийомка – це така штука, вона заключається в тому, що ти приходиш, тебе вивалюють з автозака, реально вивалюють, розв'язують тобі очі, розв'язують руки, ти забігаєш, принаймні як це було в е, Камишині. Підбігаєш до першого такого невеличкого поста, там стоїть три-чотири людини, всі вже снаряжені всім, чим треба, там палками, киянками, там ще чимось. Ти роздягаєшся, називаєш своє прізвище, вони підписують твій мішок з твоїми речами. І тебе в цей час, коли ти роздягаєшся, тебе б'ють. Просто б'ють і все. Потім переводять в такий придбанник. В придбаннику два зека. Зеки тебе стрижуть. Машинкою ти як попало. Тобто у мене після прийомки була три де-карта така на голові. Там як попало, типу деруть волосся. Інша локація – це баня. В бані тобі дають десять секунд помитись в холодній воді, в крижаній тупо воді. Гарячої води взагалі немає. Кожен одвірок, кожен кут тебе ведуть і обов'язково тебе треба в нього вдарити. Типу без цього ніяк. Закидують тебе в камеру. Я прокинувся зранку, був весь фіолетовий. Всі ребра, так, повністю, ноги, ребра. Ми в них всі фашисти, нацисти, типи, які прийшли на їх землю. Як вони кажуть, Маріуполь наш, Маріуполь – це русский город. І вони розуміли, звідки нас привезли. Ты видел, говорит, что с Мариуполем? Говорю, видел, так это не мы. Говорит, в смысле не вы? Если бы вас там не было, Мариуполь бы никто не трогал. Тобто в них розуміння ситуації таке, що ми мали вийти звідти, а вони мали зайти без єдиного пострілу в Маріуполь. І все, і тоді всі б люди були живы, все було б хорошо. Это вы во всем виноваты, а никак не мы.
Після Камишина е, було, було селище Пакіно, сьома виправна колонія Володимирської області. Там, типу, була спокійна прийомка, нас приймали під українські пісні. Там було три пісні, які просто горлали на всю пельку. Там е, «Моя коза йде до цапа, дай українцю сала». От в них був прикол такий. Собаки, ну, ходили типу, з собаками, кричали, типу, ви всі здесь гниете, вы все здесь умрете, мы всех вас здесь сгноим. Вы ж понимаете, куда вы приехали. Вы приехали в ад, сволочь. До нас кожного місяця приходив е, з Зековського госпіталя лікар. Він приходив і запитував наші скарги на здоров'я. Каже, чого у тебе глаза бігають? І я сказав, що я нервую. І проблема була саме в цьому. Його зацікавила ця фраза. По, а чего ты нервничаешь? Почему ты нервничаешь? Не снятся тебе плохие сны, тебе, ну, какой-то голос не говорит убить кого-то. Я говорю, нет, типа, я в адеквате. Типа, со мной все окей. Говорит, давай, типа, я тебя, может, положу в больницу. Говорит, мы тебе там, ну, успокоительное поколем. Говорит, типа, мне не надо в больницу. Со мной все хорошо. Пройшло тижні три, повна тиша, нікому я не цікавий, нікому я не треба, ніхто мене нікуди не водить, ні до якого лікаря, нічого мене не запитує. І тут в один момент приходить, типу, баландьор, тип, який нам роздавав їсти, приходить і називає моє прізвище. Каже, Полянський тут? Так точно. Говорить, такой-то, такой-то, так точно. І на другий день мене просто беруть і забирають з камери. Кинули в психосоматичне відділення, прив'язали до ліжка, вкололи якийсь укол, незрозумілий мені. Мене привезли після обіду, на другий день зранку мені дали таблетку, дали щось поїсти. В обід прийшли, дали укол, дали ще одну таблетку і ввечері дали третю таблетку. І вже на другий день після того, як мені почали давати ці таблетки, я зрозумів, що це торба. Я перестав контролювати свої рухи повністю. Вони почали трястись руки до того, що я не міг просто ложку взяти в руки. І отак в мене пройшло майже два тижні в такій от обстановці. Я перестав їсти, мені взагалі не хотілося їсти, я міг поснідати. Решту всього, що мені давали, я просто змивав в унітаз, бо банально його не міг їсти. І я відходив дуже довго ще після цього. А потім проблема вирішилася сама собою. Прийшли знову е, віртухаї, перевдягати в цивільні речі і е, писати заяви, що типу я такий-то, такий-то, не маю претензій до Російської Федерації, мене тут годували добре, е, медичну допомогу мені надавали і так далі. Ми вже тоді грішним ділом подумали, що це обмін може бути. Але ні. Це була Мордовська республіка.
Нас забрали. Це було двадцять шосте червня двадцять третього року. Нас етапували типу сто п'ятнадцять чоловік в Мордовію, в десяту виправну колонію. І там я зрозумів, що я утримувався ще в нормальних місцях. А там було прям на всі бабки. Прийомка. Бо прийомка насправді була недовга. Тобто вона була там хвилин п'ять. Але це п'ять хвилин з такої ж ці просто. Тебе заводять в кабінет і тебе просто починають місити по жопі, по почкам, по, по, по рукам, по ногам, по всьому, по чому можна. Починають бити і бити саме так, щоб в тебе аж очі випадали. Шокерами, вс-, просто всім, чим можна. Там чотири чоловіка, і цих чотири чоловіка на тебе одного. І вони тебе б'ють, запитують, е, е, знаєш ли ти о воєнних преступлениях? Хто, говорить, гражданських розстрілював, сам ти розстрілював, гражданських не розстрілював. І оце хвилин п'ять вони тебе просто мусолять там по цьому кабінету. Саме от в Мордовії режим утримання заключався в тому, що там постійно грала типу російська радянська музика, по типу «Священна війна», День перемоги, всі отакого плану. Катюша, яку вони теж там дуже люблять, вона валала на радіо, на якому навіть не можна було гучність прибрати. Вона кричала просто, ну, неможливо, ну, власних думків не було чути від того, наскільки сильно кричала це радіо. І гімн свій вони дуже люблять. Вони дуже прям такі патріоти, прям на, на всі гроші, особливо там. Тобто ти прокидаєшся, ти стоїш, тобі не можна сідати, ні в якому разі. Навіть на прийомі їжі тобі не можна сідати. Ти стоїш, о шостій ранку ти прокинувся, до десятої вечора ти стоїш. Нам дозволили сідати десь через півтора місяці тільки. Там, і то буквально там на півгодини після кожного прийому їжі сісти. І все. Ти прокидаєшся, прокидаєшся ти від російського гімну. Тобі треба обов'язково його співати з рукою на серці, дивлячись вперед, з гордо піднятою головою, але закритими очима, бо, не дай Боже, подивиться віртуха, і ти побачиш його обличчя. В, цей, там такі вікенечка були великі, і шторка. Шторку він піднімає, він дивиться, хто як співає. Якщо йому не подобається, як ти співаєш, тебе виводять і б'ють. На день, максимум, що я пам'ятаю, там просто мінялись типу плейлисти, потім нам додали лекції по історії Росії, про Велику Вітчизняну, про війну з Наполеоном, про Петра Першого, там були лекції. В туалет ти ходиш по команді. Без команди ти безвольна ск***, якій не можна нічого робити самим. На той час треба було знати сім віршиків, по типу «Простите нас, родные россияне, помолимся за русского солдата, Россия, ты родина наша». Тобі треба було знати їх на пам'ять, всі сім штук. Треба було знати вісімнадцять правил того, що тобі забороняється, шістнадцять того, що тобі дозволяється, і чотири правила чергового. Тобі треба було це все знати. Треба знати, скільки букв в російському гімні, скільки там слів, скільки там речень, скільки там знаків, скільки там ком, скільки там приголосних, скільки там голосних букв. Треба, треба це знати все. Обов'язково.
І якщо ти не знаєш, тебе б'ють. Я витримав всю цю двіжуху, типу так, в принципі, як зараз витримую, ссилаючись на сміх. Мене побили, а я сміявся. Я, це була, напевно, якась захисна реакція, напевно, психологічна. Але, ну, так я справлявся. Та й більшість так справлялася. Людей, які от можуть розмовляти, скажімо так, які соціальні люди. Там жарти постійно. Один одного підколювали цих віртухаїв, тих самих клікухи, там, які їм давали. Я рано чи пізно повернусь додому, то мені було заради чого жити, я знав, куди я повернусь. Фігурально я сподівався на те, що я повернусь туди і там, ну, щось буде. Буде дружина, буде дитина, з моєю сім'єю все добре. На той час мої родичі були всі в Херсоні. У мене вже є сім'я, в мене є маленька донечка, якій три роки, дружина, прекрасна дружина, яку я дуже сильно люблю, яка мене чекала всі ці три роки, боролась за мене. Ходила так само на різні телеканали, ходила на акції в підтримку полонених і безвісти зниклих. І це моя опора і моя підтримка. Моя дружина родом з Маріуполя, і так вийшло, що в Хмельницький ми перебралися, скажімо так, тому що вона про це попросила. З моєю сім'єю все добре. На той час мої родичі були всі в Херсоні. Що було з Херсоном, я не розумів. Нам постійно говорили, що він під окупацією. І якихось даних, типу якихось газет у нас взагалі не було. Тобто все, що ми знали там з новин, це те, що нам віртухаї могли розповісти там деякі. І все. Потім через деякий час нам перестали чіпати. Щось змінилося в режимі утримання. Або набагато рідше почали чіпати. Тобто не перестали бити кожного ранку, як собак. Приходить четверте число. Ранок, ми там поснідали, відкриваються двері на продол, і кажу дослівно, кажу цитату. Всі охуєнні. Вас там с флагами, говорит, с шариками встречают. Герои. Сейчас я вам покажу героев. І починається екзекуція. Нас виводять в коридор. Вісім моїх побратимів стоять поруч зі мною, їх там б'ють якимись палками, пластиковими трубами, всім іншим. А до мене чіпляється віртуха і починає мене гасити шокером. Просто куди можна. В геніталії, в... всюди. Просто всюди. Це тривало, ну, добрих там декілька хвилин. Поки там не вийшов якийсь тип, не сказав, каже, от него вже починає паленым вонять, говорить, давай заканчивай, заводи їх обратно. І така ще штука була, типу, декілька разів. Ну, це реально момент, який я запам'ятаю, напевно, на все життя. Прям воно вкарбувалось так дуже сильно. Голос його, він такий доволі, ну, противний, такий картавий, писклявий. Дуже мені не сподобався. Оце я, напевно, запам'ятаю цей момент на все своє життя.
У мене є усвідомлення того, що я не скільки втратив молоді роки свої в полоні, скільки втратив е, час, не проведений з донькою. Вона народилась в той час, коли я був в полоні. І мені дуже шкода, що я не побачив там перших її кроків, не почув перших її слів. Зі слів дружини, це було якраз тато. Не мама, а саме тато. На акції в підтримку полонених. Ти тепер голова сім'ї, в тебе є дружина, в тебе є дитина. Доводиться якось розуміти, що маленьке створіння говорить на тебе тат, приходить радіє, коли ти приходиш там звідкись, запитує, чи ти мені щось не купив, чи пішли гуляти, чи пішли щось робити те. Важко, дуже насправді. А зараз мене тримає, по суті, тільки дружина, яка не, не дає мені, просить мене не йти. І я зараз вважаю, що її думка більш пріоритетна, ніж те, що я хочу знову служити. Півроку тому був звільнений. Купа репортерів, купа всіх інших. І підійшов просто до мене сам хлопчина, каже, хочеш зателефонувати? Кажу, а можна? Каже, звісно, типу, дав мені телефон, каже, номер чийсь пам'ятаєш? Я пам'ятав мамин номер телефону. Я їй набрав маму, вибачився за те, що я ніколи не говорив на неї мама. Вона мені не рідна мама, вона мені тітка. І я, типу, я знав, що вона мені не мама. І мені за три роки я зрозумів, типу, що це було дурістю. Вона завжди хотіла, щоб я це робив. Я їй пообіцяв, що я більше ніколи тіткою не назву. Я, в принципі, не називаю більше. Україна для мене це взірець боротьби. Боротьби з тим, що для інших не по зубам. Типу, нападати, нападати і борсатись уже четвертий рік проти такого серйозного противника, навіть з допомогою кого, будь-кого. Ми даємо і видаємо їм нормально. І ми опираємося. Для мене це, для мене було най, найбільшим страхом, напевно, почути, що вас е, везуть в Українську республіку. Я дуже сильно цього не хотів. Коли я дізнався, що наші реально борсаються, вони там заходять ще в Курську область, відбили моє рідне місто назад, що я уявляв взагалі неможливим. Типу, контрнаступ, ми в них, типу, заберемо щось. А тут, мало того, що забрали, забрали цілий обласний центр, ціле місто. Ми взірець боротьби. Україна – це взірець боротьби.